Суботній приїзд 8 вересня екс-президента України Віктора Ющенка викликав протиріччя в настроях мешканців нашого міста. На заплановану зустріч в Народному домі перший номер списку «Нашої України» традиційно запізнився майже на годину. Тут його зустріли протестувальники з вигуками «Іуда», «Зрадник», «Ющенку ганьба», розгорнувши плакати з написами «Ющенко розводь бджіл, а не українців», «Де сидять бандити, а де соратники Майдану» та інші.
Ганьба! Ющенко! Юда! Ганьба! Юда! Ганьба! Юда! Ти не дергай! Ганьба! Ганьба! Ти сама людей.
Патриоту ганьба!
Путіна вам дай, блядь! Я вам дав Путіна, провокатори, блядь! Ганьба! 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 Таких патріотів не треба Україні! Він вже привів Януковича до влади проти
Патріоти, йдіть до Ющенка.
Я коли доходив до цієї зали, там декілька чоловік мені крикнули так в спину «зрадник». Я хотів би, шановні, але ви повинні слухати, бо в нас так розмови не вийде. Мене виховували ще в тій системі із цінностей, що...
У своїй двогодинній промові Віктор Андрійович всі критичні стріли спрямовував на об'єднану опозицію. Зал на ці слова реагував по-різному. Перші ряди аплодували, а з гальорки звучали невдоволені вигуки.
Так от, хвилинку. Леді Тимошенко говорить, що до травня місяця ми можемо жити з цими запасами газу спокійно. Ми підписуємо угоду. Шановні, у нас так розмова не вийде. У нас так розмова не вийде.
Після цього Віктор Ющенко відповів на кілька записок із залу та через запасний вихід покинув Народний дім, хоч на площі біля пам'ятника Івану Франку на нього чекали сотні його прихильників.
І партія регіонів, і партія «Батьківщина». Це я хочу, щоб ви слухали тихо. Бо я знаю, що це комусь полошне по серцю, але зараз не це важливо. Найбільша наша проблема в українській політиці, що сьогодні зусиллями нації були породжені дві сили, які безумовно виграють ці вибори, але жодна із них не є національною.
Чи ми говоримо про партію регіонів, яка буде політику свою формувати на ігнорування всього національного і таким чином буде консолідувати ту частину населення, яке ще не українці, яке хохли, які малороси. Закон про мову, шановні, 2 місяці назад проведений не партією регіонів. Запам'ятайте, у Януковича ніколи не вистачало 226 для проведення закону про російську мову. Закон провели і за тих 234 голосів 30 голосів віддана силами Батьківщини. Так у мене запитання, хто провів закон про мову? Янукович чи Батьківщина? Я стверджую, Батьківщина. Янукович прогнозований на 5 років наперед. Російську мову він хотів проводити. Ви почекайте. Російську мову він хотів проводити. Я був президентом, тому я з вами говорю. Якби я президентом не був, я б цього не говорив. У мене запитання до вас, шановна публіка, яка не має терпіння.
Підвів людей, люди стояли на Майдані, повірили, а тепер... Я так вийшов, бо не можу слухати, коли він зараз говорить, не можу слухати.